Всім привіт! Це чайочок. Це мій новий канал по Стенд Чилову. Аватарку я не міняв, тому що мені було лінь робити нову. І, кстати, цю аватарку, ну там, де типочок з пабгу, мультяшний, це я сам зробив, ви такого не знайдете. Ну, нічого, це тупо я рисував, ну, типа, рисувати я вмію, ну як-небудь. Ну ладно. Це чайочок. Я создав це не для пабгу, а просто для Стенчила буду показувати всяку штуку, всякі там пострілочки, де можна стріляти. Ну или ще щось. Баги там показувати. І или ще щось. Підписуйтесь також на мій основний канал Чайочок і псевдонім Чайочок 62. Ну, чи Чай 62. Чому Чай 62? Ну, то, що мені так захотілося, і я так зробив. Я на цьому каналі буду знімати Стенд Чилов, а на тому каналі буду знімати папу. Также ж, чому я не викладаю відео? Ну, навіть проблема не в тому, що я щось там роблю чи що. І не проблема в тому, що я підготовлююсь до школи. Ну, чи літо зараз і я не ходжу в школу. Що я роблю? Отдыхаю, лінь? Ні. Діло в тому, що я живу в селі, но переїжджаю в город учитися. В новий клас, в принципі, нове все. Я переїжджаю туди учитися, ну і жити. Так що я зайнятий переїздом. Ось я скоро буду знову їхати в Харків. Так, я там буду навчатися. І именно я буду, в принципі, чаще викладувати відео, буду старатися. Буду старатися монтувати, хоч в мене це і не дуже виходить. І не забуваємо, це Станчилов.
Пасхалочки всякі. І будемо кидати батли, ну, типа, по трюкам батли. Всякі там підсадки будемо делать. Ну, допрыгну. Так, допрыгну. Всякі баги, пасхалочки на нових картах. І що я вам ще скажу? З вами був Чайочок. Підписуйтесь на мій PUBG аккаунт. І всім до зустрічі!